Драми, інтриги, детектив і ще багато цікавого в українській класичній літературі. Всім привіт! Мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. Не нудна зарубіжна класика в нас вже була. Якщо ви ще не бачили, запрошую до перегляду. А сьогодні у нас буде не нудна українська класика. І перша робота, яка точно стане вам до вподоби, як мені здається, наповнена і гумором, і сатирою, і містикою, трошечки приправлена магією, і називається вона «Конотопська відьма». Ця сатирична, реалістична повість висміює доволі багато різноманітних проблем, суспільних проблем та соціальних проблем. Наприклад, вона розказує нам історію одного чиновника, який замість того, щоб займатися якимись корисними справами, він влізає в різноманітні інтрижки. І саме сюжет і будується навколо цього чолов'яги, який намагається якось закохати у себе молоду дівчину, в нього нічого не виходить, вона йому постійно відмовляє, і саме через це він наважується попросити допомоги у місцевої відьми. Ну і як ви вже зрозуміли, буде доволі цікаво, як там все буде розгортатися з тими спробами завоювати кохання і прихильність молодої дівчини. І, власне, саме ця повість і висміює оці самі недолугі такі вчинки, недолугі знання, недолугих людей. Саме через іронію, саме через гумор автор нам показує, як легко дійсно маніпулювати такими відомими людьми через якісь забобони, магічні якісь, там, не знаю, звичаї, магічні якісь звички, щось так, що можна задурити людям голову навіть тим людям, які мають якийсь певний високий чин. Ця повість дійсно розкриває багато людських рис, людських характеристик, людських якихось вад, проблем і всякого такого. Дійсно класна робота, яка зможе вас трошечки повеселити, яка надасть вашому вечору трошечки магії, буде цікаво, буде пізнавально, та таким чином ви також і зможете трошечки поглибитися в історію та звичаї нашого українського народу. Наступна робота трошечки серйозніша, і це вже інтелектуальна проза, це роман Віктора Домонтовича, який називається «Доктор Серафікус». Іронічна, філософська, досить незвична інтелектуальна проза, яка розказує нам про проблематику життя ХХ століття, про стосунки, про відносини, про якісь такі трошечки філософські роздуми про саме життя, буття і все таке інше. Якщо вам подобається Кафка, Камю, наприклад, то ця робота має також вам Вподобатись. Історія цього роману розгортається навколо одного чоловіка. Він такий собі інтелектуал-відлюдник, можливо, трошечки аскет, і він насправді майже ні з ким не спілкується, окрім маленької дівчинки, окрім свого друга та однієї акторки. Про цього головного героя іноді кажуть, що він такий Дон Жуан навпаки. Він хоче одночасно якось і кохати усіх навколо, жінок я маю на увазі, і в той же час зректися будь-кого. І от, власне, ми маємо чоловіка, який досить сильно хоче мати дитину, при всьому при тому не хоче мати ніяких стосунків, і в якийсь момент його знайомлять з дуже ексцентричною молодою акторкою. І от, власне, про їх стосунки, про розвиток їх стосунків, про проблематику інтелігенції того часу ви зможете дізнатися у цьому романі. І, ну, такий своєрідний, але дійсно дуже цікавий роман, який, я думаю, точно треба прочитати нам всім українцям, тому що це така невмируща дійсно класика, яка також може розкрити доволі багато подробиць тогочасної інтелігенції, розказати нам про їх мислення якимось певним чином і взагалі трошки більше дізнатися про наших людей. Цей роман розкриває дійсно доволі серйозні такі питання в сфері кохання, в сфері дружби, платонічного кохання, платонічної дружби, про емоційні потреби, взагалі про емоції та почуття, розкриває проблему ідентичності інтелігенції того часу, про вплив культурних змін, про вплив національностей та націй на наш народ. Доволі обширні тематики, доволі багато ідей, доволі багато головних тем насправді, над якими треба точно порозмислювати та про які потрібно прочитати. Наступна класика, можливо, ви трохи здивуєтеся, але це була класична література, яку ми точно всі проходили, я думаю, люди мого віку, наприклад, точно проходили в школі з української літератури, і ця називається робота «Тореадори з Васюківки» Всеволода Нестайко. Ця трилогія розкаже нам про історію молодих маленьких школярів, які намагаються прожити своє краще життя, як мені здається. Вони придумали собі таку затію, що вони хочуть стати відомими на увесь світ, і вони хочуть бути тореадорами. І от, власне, протягом усіх повістей ми будемо дізнаватися про їх шалені пригоди, про які іноді розумієш, що якби ти був на їх місці, ти вже б тобі так дісталося б у тому дитинстві. Але насправді це дуже, як на мене, такі надихаючі історії про дитинство, про мрії, про дружбу, про кохання, просто про неймовірну жагу до життя, якої нам всім потрібно, щоб навчитися і повчитися у дітей, як мені здається, тому що це такий як найкращий вік, коли ти дуже багато мрієш і коли ти дійсно намагаєшся втілити усі ті мрії у життя, і неважливо, що то буде. Справжня дружба, готовність прийти на допомогу тому, хто цього потребує у будь-який момент та при будь-яких обставинах.
Мріяти, жити, любити і взагалі якось наповнюватися різноманітним натхненням, мені здається, це таке найголовніше у цих роботах. І чому я згадала про ці роботи, тому що, мені здається, саме ця класика має бути актуальною для нас усіх. І ще коли ми діти, і ще коли ми підлітки, і вже тоді, коли ми дорослі. Тому що іноді якось хочеться трошечки погрузнути в якихось дитячих таких приємних спогадах, надихнутися на те життя і жити його так само яскраво та бурхливо, як ті маленькі шкідники. Тому якщо вам хочеться чогось натхненного, веселого, мрійливого та в деяких моментах осяжного, а іноді і недосяжного, дуже б рекомендувала вам повернутися до цієї дитячої класики. А вже після того, як ви повернетеся з того всесвіту веселощів, пропоную вам повернутися і трошечки загрузнути у такій соціальній драмі, як робота Панаса Мирного, яка називається «Повія». І ця книга дійсно, вона дуже сильно важка, вона дуже важлива, вона дуже критична, вона неймовірно просто проб'є, мені здається, вас на неймовірні почуття, які важким грузом дійсно ляжуть на ваші плечі, у вашому якось осядуть <laughs> на дно вашої душі, тому що саме ця історія, мені здається, вона просто не може не зачепити якимось чином, тому що ця історія розказує нам про соціальне життя, про дуже трагічну, про дуже нещасну, про дуже в той же час момент щиру та добру жіночу долю, яка може бути не такою щасливою, як може уявлятися головній героїні, і насправді дуже важка тематика, як мені здається. Питання прагнення про життя, питання прагнення до якогось кращого життя, до свободи, питання про відстоювання своєї гідності, чесності, доброчесності. Дуже важливі такі, іноді навіть трошечки, здавалося б, феміністичні мотиви, але тут можна дуже, дуже сильно багато говорити про цю головну героїню, про ідеї, про мотиви, але мені здається, цю книгу дійсно треба прочитати та дійсно відчути усе те, що відбувається там, дізнатися про усі ці соціальні проблеми, про людей, які живуть у той час, про те, з якими труднощами вони стикаються і як саме вони їх там переживають. Тому що розумію, що пройшло вже дуже-дуже сильно багато років, але, на жаль, досить багато ще й з того, про що йдуть події, що відбувалося, як люди переживають психологічні певні кризи, назвемо це так, Це ще все ж таки відбувається і у нашому часі, і у нашому суспільстві, що робить цю книгу, як на мене, ще більш сумною та ще більш трагічною. Інтриги, кохання, зради, неймовірно велике бажання вирватися у великі люди. І все це про один великий неймовірний роман, який називається «Місто» від Валеріана Підмогильного. Цей роман розказує нам про одного молодого чоловіка, який приїздить із села до столиці, до Києва і намагається влаштувати там своє життя. І він не лише намагається влаштувати там своє нове життя, він ще й хоче стати містянином. Можливо, це така не першочергова мета, і, можливо, вона десь у нього у підсвідомості, а можливо і ні, це вже вам треба буде почитати і з'ясувати. Але дійсно хлопець дуже сильно прагне якось підкорити столицю, підкорити Київ, підкорити велике місто. Ми можемо спостерігати, як велике місто дійсно може впливати на таку свіжу молоду кров, яка тільки приїздить, яка хоче кудись вирватися, кудись пробитися, щось досягнути, яким чином це все відбувається і як саме це впливає на психологію, на емоційний стан, на стабільність емоційну молодих, таких ще юних та дуже амбіційних людей. Цей твір дійсно досліджує неймовірну трансформацію того, як людина, як особистість може змінюватися, може трансформуватися знову ж таки у певних подіях, у певних обставинах, як сильно людина може змінитися і якось відхилитися від свого курсу, від свого коріння, від свого внутрішнього я, від різноманітних обставин свого життя, спочатку плануючи і уявляючи собі одне, а за результатом отримуючи абсолютно інше. Протистояння сільського та міського як головна тематика, як головний конфлікт, який дуже цікаво розгортається на сторінках цього роману і про який, мені здається, також варто почитати кожному з нас. Це такий перший урбаністичний роман, який має на меті, як мені здається, все ж таки продемонструвати дійсно, як місто, як, можливо, прям окремий персонаж може допомагати нашим головним героям трансформуватися, стати кращим, чогось досягнути, якось виконати певні їх мрії, певні їх досягнення, але при всьому при тому, за яку ціну це все отримується, яку ціну треба сплатити, або чим саме це може загрожувати вам як фізично, так морально і емоційно. Наступний роман, який є Дещо складний та все ж таки доволі цікавий. Це роман, який називається «Записки киртатого Мефістофеля» Володимира Вінниченка. Тут же ми стикаємося з справжнім антигероєм, який є доволі цинічним, в той же час доволі амбітним, також доволі харизматичним і, власне, він випробовує такі собі межі суспільства того часу. Головний герой – це такий успішний адвокат, який, здається, такий, знаєте, у Бога за пазухою. І ми маємо три сюжетні лінії, в яких він буде розкриватися нам певним чином. Перша сюжетна лінія – це такий любовний трикутник. Друга сюжетна лінія пов'язана з одним чоловіком, якому наш головний герой дає певні поради і певним чином впливає на його життя так, що от в результаті незрозуміло, чи він допомагав чи ні, але тут такий, знаєте, як адвокат диявола. І третя сюжетна лінія пов'язана з такою любовною лінією, коли він знайомиться з матір'ю-одиначкою, і це дійсно є найдраматичнішою сюжетною лінією, тому що там дуже багато болю, дуже багато страждань, дуже багато різноманітних таких любовних перипетій, і, як мені здається, це така все ж таки найцікавіша сюжетна лінія. У цьому романі насправді доволі сильно розкривається та якось вивчається саме питання кохання, питання інстинктивності, питання справжнього кохання, або чи це інстинктивні якісь почуття, які люди якось по-звірячому, назвемо це так, відчувають одне до одного. Отже, головний герой, можна дійсно сказати, досліджує таке походження і правдивість того, як людина себе поводить інстинктивно, чи все ж таки керується своїм розумом. Наступний соціально-психологічний роман з такими певними елементами детективу від Івана Франка, який називається «Для домашнього огнища». І тут ми знайомимося із сім'єю і головним героєм, який повертається із Боснії і бачить, що в його домівці, в його сім'ї відбулися певні зміни. І він розуміє, що ці зміни якби відбулися, власне, через приплив грошей у сім'ю, назвемо це так своїми словами. І от, власне, детективна лінія цього роману, власне, і полягає у тому, що головний герой намагається дослідити та дізнатися, звідки взялися гроші, чому так все змінилося, що сталося, поки його не було вдома, і взагалі, що там відбувалося. Власне, він дійсно ніби так розслідує таку таємницю появи грошей у його сім'ї, він намагається зрозуміти, звідки його дружина взагалі взяла ті гроші, І в чому вона замішана, чи, можливо, щось там відбулося, поки його не було на стороні, або якась, можливо, була якась певна таємна угода, або, ну, що, власне, там відбулося, потрібно буде дізнатися не лише головному герою, а і вам. Тому, якщо вам хочеться інтриги, сімейних таємниць та розслідувань, тоді цей психологічний роман від Івана Франка стане вам доволі цікавим. Цей роман, взагалі, я знаю, був написаний взагалі польською мовою від самого початку, а вже потім був перекладений українською мовою. І насправді цей роман, що цікаво, був написаний на основі реальних подій, а власне на основі подій про торгівлю людей у Львові у певний час. І як говорять, що співвідношення власне самого сюжету роману і деяких газетних вирізок того часу дійсно є дуже сильне велике таке співвідношення, співзіставлення та достовірність фактів, які описані в самому романі, з цими газетними вирізками, що пояснює те, що автор дійсно дуже сильно в певний час якось вник і дослідив ту тему і доволі докладно описав її у своєму романі. Отже, як ви вже зрозуміли з прослуханого та, я сподіваюся, записаного декілька книжок і історій для того, щоб почитати пізніше, що зрозуміли ви те, що українська класика також є доволі різноманітною все ж таки. Дійсно, на нашу долю українську, на жаль, випало дуже багато різноманітних подій, які змушували дійсно творчих людей того часу писати різноманітні дуже важкі роботи. Але в той же час дуже класно, мені здається, те, що своїми деякими творами вони показували те, що не слід відхрещуватися від життя, не слід переставати любити наше життя і слід все ж таки прагнути до кращого, до певного щасливішого та радіснішого нашого буття. І на такій, я сподіваюся, оптимістичній ноті я пропоную вам переглядати наступне моє відео і подивіться про класику зарубіжної літератури, якщо ви ще не бачили. А я буду дуже рада вашим коментарям про те, що вам подобається найбільше з української класики. А на сьогодні я з вами буду прощатися і до скорих зустрічей. Па-па!